Герої житимуть, доки житиме пам'ять про них. Гула Володимир Іванович, позивний «Август», на честь римського імператора, молодший сержант, мінометник сто другої бригади територіальної оборони. Народився двадцять дев'ятого березня тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року в місті Бурштин Івано-Франківської області. Батьки Володимира були робітниками. Хлопчик зростав допитливим. У два рочки вже знав абетку. Ходив до дитячого садка, де і починалася справжня дружба з однолітками. В тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році пішов до першого класу Бурштинської загальноосвітньої школи номер один. Володимир вчився на відмінно, захоплювався історією України. Ще з ранніх років читав історичні книжки про князів, полководців та різних історичних постатей. Особливо йому цікаво було, яку роль вони відіграли в історії України. Завдяки старанному навчанню Володимир не раз здобував призові місця на олімпіадах. Він закінчив школу із золотою медаллю і продовжив навчання, вступивши на історичний факультет до Львівського національного університету імені Івана Франка. Це була його заповітна мрія. Володимир був сумлінним студентом і любив вчитися, але коли почалася Революція Гідності, то без роздумів покинув все і поїхав на Майдан Незалежності. Там він знайшов багато однодумців і познайомився з героєм України Сергієм Нігояном. Тоді Володимир був на четвертому курсі університету. На п'ятому курсі він вирішив тимчасово припинити навчання і в жовтні дві тисячі чотирнадцятого року відправився в зону АТО. Два роки він захищав територіальну цілісність України у складі двадцять четвертої окремої механізованої бригади імені короля Данила. Володимир пройшов Сєвєродонецьк, Лисичанськ, Сватове. За самовідданість та відвагу під час виконання бойових завдань його нагородили грамотою і нагрудним знаком. Пройшовши пекло війни, Володимир повернувся до цивільного життя. Він успішно закінчив навчання, отримав диплом і мріяв стати вчителем історії в рідній школі. Раніше, в дві тисячі дев'ятому році, він був активним дописувачем у Вікіпедії. За цей час він зробив понад одинадцять тисяч редагувань та створив двісті двадцять сім статей українською мовою. В дві тисячі двадцять другому році Володимир став членом арбітражного комітету Української Вікіпедії. Він створив статтю про перший штурмовий батальйон двадцять четвертої окремої механізованої бригади імені короля Данила, в складі якого брав участь у бойових діях. В житті Володимира з'явилося справжнє кохання. Він познайомився з дівчиною Мар'яною і хотів створити міцну сім'ю. Та його планам на заваді стала повномасштабна війна. Чоловік не вагався жодної хвилини. «Хто, як не я», – сказав Володимир і приєднався до сил територіальної оборони. Він знову безстрашно і самовіддано пішов у бій, щоб очистити наші землі від російських загарбників.
За бойові заслуги був нагороджений численними грамотами. двадцять п'ятого вересня дві тисячі двадцять третього року життя героя раптово обірвалося. Володимир їхав у відпустку, хотів зробити сюрприз рідним, але трагічно загинув у Д Т П в Кіровоградській області. Він так і не побачив свого ще ненародженого синочка. Володимир з дитинства вчив, а потім до кінця своїх днів творив історію України. Мужньо, героїчно, безстрашно. Вічна пам'ять і низький уклін герою.
Міна! Давай далі. Міна!